А як же навчитись підтягуватися вообще з нуля?
Дивись, я б рекомендував ноль, да? Людина взагалі не може.
Вообще ні разу.
Перший тиждень беремо понеділок, середа, п'ятниця, виходимо на турнік, просто повисли і висим на максимум.
Угу. Скільки підходів?
Ну от, дивись, 15 секунд, наприклад, провисів, да?
Так.
Більше не може. Опустив. Відпочиваємо, це вже робочий підход. Відпочиваємо там хвилину-півтори, щоб дихання відновилось. Опять висим. Таких робимо 3-5 підходів. Просто висим на максимум.
Угу.
Понеділок, середа, п'ятниця. Все, це тренування займає 10 хвилин. Потім субота, неділя ми відпочили, да? Наступний тиждень виходимо. Або низенький турнік, або на цей випригуємо і просто негативні підтягування. Тобто ми просто випригнули і спускаємося медленно.
Угу.
І помедленніше спускаємося. Робимо 5-7 повторів. Потім хвилинку-півтори відпочили, все. І потім, тобто резинки не треба. От резинка, гравітрони, це не.
О, я тільки хотів запитати, а з резинкою там навчити.
Ти не научишся ти так. Ну, ти будеш набагато довше так. Тобто тут трошки друга, якби, фізіологія, біомеханіка.
Угу.
От, і потім на третій тиждень виходиш і намагаєшся вже зробити просто одне підтягування. Оп, і все. А потім, коли натренувався, можеш
<laughs> Ну, це потім.
оп.
<laughs> Через 2 роки.